Найбільш таємничий та загадковий матч збірної України, підготовка до Англії, треш від Тимощука та абсурд від «Динамо». Про все це ми поговоримо з вами у третьому випуску «Футбол України». Руслан Ротань дебютував на чолі національної збірної України. Дебютував у товариському матчі проти другої команди Брентфорду. Це справді найбільш дивний, найбільш таємничий та загадковий поєдинок, напевно, у всій історії національної збірної України. Цей матч не транслювався, не було відомо про дату його початку, а усю інформацію журналістам довелось шукати на сторонніх джерелах, але не на офіційних від Української асоціації футболу. Лише на другий день після гри вболівальникам показали короткий огляд поєдинку, і по ньому можна відзначити гол Сватка, який впевнено виграв боротьбу на другому поверсі, а також дальній постріл Судакова. Згадуючи нещодавній гол Судакова у ворота Кривбасу, його удар може стати певним джокером для Руслана Ротаня у матчі проти збірної Англії, де очевидно, що підходу до воріт суперника у нас буде небагато. Глибоко аналізувати той склад, який вийшов на вчорашній поєдинок, сенсу особливо немає, адже він був доволі експериментальним. Не зіграли Трубін, Ярмоленко, пропускав гру Зінченко, і взагалі команда була доволі, знову ж таки, перетасована. Можна відзначити хіба що повернення на поле Євгена Коноплянка, який зіграв за нашу команду вперше за два з половиною роки. Напишіть у коментарях, як вам дебют Руслана Ротаня на чолі збірної. Загалом цей матч був доволі дивним, і навіть не стільки сам матч, як відношення до нього. Це черговий фейл Української асоціації футболу, які вчергове показали своє відношення як до вболівальників, так і до всього українського футболу. Що стосується гри проти Англії, варто виділити, що проти нас не зіграє лівий захисник суперника Люк Шоу. Чи стане це нам у нагоді? Цілком ймовірно. Нагадаємо, матч Англія-Україна відбудеться у неділю двадцять шостого березня, і ми разом з редакцією «Футбол України» спробували припустити, який же склад випустить на матч Руслан Ротань. Місце у воротах займе Анатолій Трубін. Зліва та справа у захисті зіграють Караваєв та Миколенко. Місця у центрі оборони ми довіряємо Сватку та Матвієнко. Далі півзахист. Тут опорну зону довіряємо Тарасу Степаненко, якому будуть допомагати Малиновський та Зінченко. Крила нашої атаки – це Циганков та Мудрик, а на вістрі Роман Яремчук. Напишіть у коментарях свій прогноз на матч збірних України та Англії. Знову нагадав про себе той, кого не хочеться називати – Анатолій Тимощук. Вчора з'явилась інформація про те, що колишній українець подав позов на УАФ до спортивного арбітражного суду у Лозані.
Тренер «Зеніту» збирається судитися з Українською асоціацією футболу. Нагадаємо, що у березні двадцять другого року, керуючись дисциплінарними правилами УАФ, Анатолія Тимощука позбавили усіх титулів та заборонили займатися футбольною діяльністю на території України довічно. Також було анульовано його тренерську ліцензію рівня ПРО, яку видав Центр ліцензування, та виключено Тимощука з офіційного реєстру гравців збірних України. Толя позбувся усіх своїх титулів переможця та срібного призера чемпіонату України, а також Кубка та Суперкубка України. Окрім того, Тимощука було позбавлено звання почесний громадянин Луцька. сьомого січня президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким ввів у дію санкції щодо ста дев'ятнадцяти осіб, серед яких опинився і Анатолій Тимощук. Терміном на десять років на території України було заблоковано усі активи Тимощука, а також позбавлено його усіх державних нагород. У січні цього року Тимощук вже намагався оскаржити це рішення, коли подав до УАФ апеляційну скаргу на рішення ка де ка. Однак її було відхилено, а рішення залишили в силі. Ну і завершуємо сьогодні абсурдним рішенням київського «Динамо», яке вчора повідомили про відкриття поблизу стадіона Валерія Лобановського пункту незламності. У березні, майже у квітні, «Динамо» відкрило пункт незламності. Як повідомили у клубі, у пункті доступні світло, супутниковий інтернет, вода та напої, а на затишних динамівських пуфах можна подивитися телевізор, у тому числі матч улюбленої команди. Також у цьому пункті будуть надаватись психологічна та культурна допомога українцям. Ну що ж, десь у липні чекаємо від «Динамо» відкриття пункту обігріву поблизу Олімпійського. Друзі, таким був наш третій випуск. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Так ви точно не пропустите наше нове відео.